Добре. Can you repeat that, please?
Can you repeat that, please?
Excuse me.
Excuse me.
Повторюючи за викладачем, слово за словом, фраза за фразою, ці пенсіонери опановують англійську мову. Бо, по-перше, вік не завада для нових знань, а по-друге, ця іноземна мова завжди була своєрідним вікном у світ. Пані Юлія вірить і чекає на перемогу України у війні, бо після неї мріє ще помандрувати не тільки нашими містами, але й світом. Тож планує досконалити іноземне мовлення. За два роки таких уроків встигла підняти рівень володіння англійською до Upper Intermediate.
Вона нам в майбутньому може згодиться при е, мандрівках е, в різні страни, щоб ми могли там спілкуватися з різними людьми. А так, а в наступний час ми е, просто, ну як, знімаємо стрес, ми відволікаємося від всіх тяжб, від всіх тривог. Тому дуже дякую.
А от пані Надія прийшла отримати нові знання, аби вже через декілька років навчити англійською свого рідного правнука. Жінці шістдесят два роки. Вона вивчила іноземну ще коли навчалася у школі. Тож, коли дізналася, що на базі терцентру відкрили мовленнєвий клуб, одразу записалася на курси. От вже два роки поспіль тут вивчає англійську.
Еще со школы помню многое. А здесь просто повторяем. Ну и немножко э, получается, что и узнаешь, ну, новые слова. Вот. Ну, просто интересно. И память развивает хорошо. Вот, и иногда. И даже интересно, идешь по городу и читаешь английские слова. Вот это вот интересно, и знаешь, как они переводятся.
У територіальному центрі соціального обслуговування Інгулецького району клуб англійської відкрився ще три з половиною роки тому. Ще тоді вони започаткували традицію проводити уроки сумісно зі студентами магістратури ка де пе у. Сьогодні клуб відвідує зо двадцять учнів похилого віку. Їх поділили на дві групи. Наразі це досвідчені та новачки.
Ми запрошуємо всіх, хто має бажання. Е, Ну, по-перше, англійська мова, для чого вона потрібна? От для мандрівок це да. Е, Деякі люди можуть е, вивчати англійську зі своїми онуками, е, повторювати, так? Е, Комусь просто от заради цікавості. Просто заради цікавості, а насамперед англійська – це психологічна розгрузка, це по-перше, а по-друге, те, що англійська е, попереджує такі захворювання, як деменція і когнітивні розлади.
Вивчити англійську тут можуть не лише корінні мешканці Кривого Рогу з числа пенсіонерів. Двері клубу відкриті і для нових криворіжців, що переїхали до нашого міста, втікаючи від війни. Для усіх бажаючих підтягнути знання з англійської, усю необхідну інформацію про запис на уроки можна дізнатися за телефоном, що наразі ви бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.